Всім доброго дня, я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас буде Peugeot. Буде у нас Peugeot двісті вісім, така жовтенька електричечка. На всесезонній гумі у нас Hankook. Непоганий такий варіантик. Давайте ми по ціні. Peugeot дві тисячі вісім, сімдесят дві тисячі вісімсот пробігу. Так, сто тридцять шість кінських сил, електричка у нас за чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро. Що ми маємо тут? Маємо шкір... шкіра, тканина, кермо таке більш-менш шкіри. Ну так непогано виглядає, так. Йдемо далі. дві тисячі вісім Peugeot у нас тільки чорний варіантик такий. Літня гума Michelin стоїть. Тут теж майже нова. У нас тут. Це у нас тканина плюс шкіра. Ось так виглядає вона, дві тисячі вісім. Фари у нас лед стоять. Ну, Peugeot є Peugeot. Кому вони подобаються, не знаю. Це на, на любителя автомобіля. Так, Peugeot дві тисячі вісім, двадцять третій рік, дванадцять тисяч сімсот пробігу, один і два, сто одна кінська сила, бензин за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Ось так от виглядає вона у нас. Так, це у нас електричка є ще ось одна синенька така. дві тисячі вісім Peugeot. Так, ось така. Всесезонна гума у неї стоїть. Так, Peugeot дві тисячі вісім, двадцять перший рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, сто тридцять шість кінських сил, електричка. За шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Коштує автомобіль. Має у нас сидіння, блін, як вам показати? Сидіння з тканини, шкіра, кермо у нас теж шкірою обтянуте. Ну таке. Гальма більш-менш, диски легкосплавні. Так, маємо ще у нас такий жовтенький. Це у нас електричка на таких дисках непоганих. Так, що у нас тут? Ой, які сидіння. Дивіться, алькантара, тканина.
І шкіра. Непогано, непогано. Це у нас електричка двісті вісім джі ті. Нічого собі. Непоганий варіантик, так? Гляньте, як вона виглядає з цього боку. Вам, ну, вам погано видно. Таке кермо модняве. Блін, прикольний, прикольний. Стільки ж вона коштує. Так, Peugeot дві тисячі вісім, електричка джі ті, двадцять другий рік, сорок дві тисячі пробігу, сто тридцять шість кінських сил, ось така комплектація за сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто євро. А в неї колір жовтий металік. Так, нічого собі. Така оптика. Full L E D Technology Peugeot. Непогано виглядає. Так, йдемо далі. Ось така у нас ще Peugeot дві тисячі вісім. Біленька. Має у нас сидіння з тканини. Ну, маленький екранчик. Під карбончик зроблено щось тут. Так, кермо у нас шкірою обтянуте. Ну, оптика у нас L E D. Дешевенька, я так зрозумів. То у нас лазер, а це у нас не L E D. Так, Peugeot дві тисячі вісім, один і два, двадцять третій рік, чотирнадцять тисяч триста сімдесят вісім пробігу, один і два, бензин, сто одна кінська сила, така комплектація за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Це у нас біленька була. Біленька, непогана така. Так, дисків немає, железяки, гальма не видно, гума літня, Мішлен. До речі, стоїть на всіх ма-, автомобілях тут гарна гума. Не якась там китайська. Так, Peugeot дві тисячі вісім, жовтий металік. Видно вам чи не видно? Не знаю. Так, це сезонна гума. Железяки стоять у нас. Так, літо у нас ззаді. Так, що ми маємо тут? У нас сидіння з тканини. Нічого такого. Так, L E D оптика. А ні, яка L E D? У нас лампи Ілліча. Це зовсім дешевенька комплектація. Це і гарно. Якраз подивимось, скільки вона коштує, так? Так. Peugeot дві тисячі вісім, електричка, двадцять перший рік, тридцять дев'ять тисяч вісімсот шістдесят два кілометри пробіг, сто тридцять шість кінських сил, електричка, така комплектація. Так, п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто євро коштує автомобіль.
Ну, тут вам показати їй нічого. Тканина, кермо шкірою обтянуте, зроблене на панелі приладів, таке як карбончик. Ну таке, більш-менш. Так, ідемо далі. Peugeot дві тисячі вісім. Тут у нас вже лед оптика. Теж, той ж самий колір, тільки другий у нас Peugeot лед Technology. Видно вам? Ні, не видно. Так. Гальма має у нас гарні, гума Michelin стоїть. Титанові диски. Непогано виглядає. Ззаді теж у нас лед стопи. Прикольний колір, колір, гарний колір. Такий добренький. Так, а тут у нас шкіра, тканина. Ну, шкіри тут майже немає. Так, що у нас? Кермо шкіра обтянуте, під карбончик зроблено, невеликий у нас екранчик. Ну, це дешевий автомобіль, що тут? Ну, виглядає він непогано. Так, йдемо далі. Peugeot дві тисячі вісім, електричка, двадцять перший рік, п'ятдесят дев'ять тисяч сто шістдесят сім пробігу, сто тридцять шість кінських сил, електричка. Ось така у нас комплектація і чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро коштує автомобіль. Непоганий такий, так? Жовтенький. Тут у нас лед, а тут лампа Ілліча. Ну, воно майже не видно. Так, є, є у нас ще дві тисячі восьма. Одна непогана така. На лед оптиці у нас. Давайте ми пере... Всесезонна гума, диски норм. Оце ось прикольна штука. Що тут у нас? Гума всесезонна, гу-, фулда дві тисячі вісім, електричка. Прикольно, прикольно, прикольно. Чому ні? Так, що ми маємо? А ну, я вам щас протру. Так. Е, сидіння у нас тканини. Чуть небагато шкіри, ну таке. Так, йдемо далі. Давайте ціну, вам же ціна. Так. Ціна, ціна, ціна. Так, Peugeot дві тисячі вісім, двадцять другого року, тринадцять тисяч сто, о, тринадцять тисяч сімсот шістдесят один кілометр пробігу, е, сто тридцять шість. Так, ще у нас така залишилась триста восьма Peugeot. Це сезонна гума у нас. Ханкок, гальма у нас нові майже ззаді. Титанові диски, виглядає непогано. Тут у нас Е, сидіння з тканини, шкіра, не маленький екранчик, ну, кермо таке нічого. Спереді теж гальма майже нові. Ну, так непогано виглядає. А ну, давайте ми глянемо, що тут. Теж у нас гальма більш-менш. Ханкок, гума двадцять третього року. Так, Peugeot три тисячі триста вісім, двадцять третій рік, двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто пробігу, один і два, сто тридцять одна кінська сила, бензин, Блау. Ось така у нас комплектація і ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Лобовуха з підігрівом у нас, ну, там почитаєте, кому буде. Так, потрібно сидіння з тканини, шкіра, кермо. Ну таке. Прикольно виглядає. Непоганий автомобіль. Так. Ми у офіційного дилера Peugeot в Хайльбронні. Так що кому сподобалося, ставимо вподобайки. І всім гарного дня. Чао!